Всім доброго дня! Зараз буду випробовувати наш новий засіб, це активний кисень рідкий, і покажу вам, що з того вийшло. Там на фоні моя помічниця, яка буде мені також допомагати сьогодні. Ось так виглядає Active Oxygen, він вже йде з розпилювачем. І зараз помічниця допоможе мені розпакувати. Тут спеціальна кришка для того, щоб діти не могли відкрити, треба натиснути і прокрутити. Тут у нас масло, йод, вже нема йоду, соєвий соус і трохи вина. Це задня сторона футболки, зараз будемо її пачкати. Бачите, виливаю масло, соєвий, вино, капаю трохи йоду і залишила це на деякий час, щоб воно постояло. І будемо так от розбризкувати. Так, ну що, результат вже є. Зараз я вам покажу, що вийшло з того всього дійства, яке відбувалося. Так, дивіться, нічого нема. Це та ж сторона. Дивіться, як гарно. Все відібралося. Я думала, що йод не візьме, але просто шикарно. Там нова формула, він подвійної дії і він просто кайфовий. Це кайф. Я дуже задоволена, дивіться.